Друзі, як завжди, Easy Auto на зв'язку. Маємо для вас класного рама по класній ціні. Це в нас 22 рік, чистий в техпаспорті, 5.7 мотор, два фарбованих елементи, велика кабіна, повний привід, звісно ж, все класно, виглядає максимально гарно ззовні, без будь-яких критичних зауважень. Камера заднього огляду, передні парктроніки, 20 диски. В нас доопрацьована вихлопна система. Звучить дуже і дуже гарно. У нас є накидка на багажний відсік. Тут у нас ще в комплекті є ось така ніжка, точніше підніжка, яка ставиться для того, щоб було легше залазити в кузов. По комплектації у нас безключовий доступ, довстановлені в нас пороги, чорний шкіряний салон, комбінований алькантарою, стеля алькантара. У нас комплектація Laramie, шкіряне мультикермо, датчики дощу світла, підігріви вентиляції передніх сидінь, підігрів керма, клімат на дві зони, мультимедіа з карплеєм, акустика Alpine. У нас частково цифрова приборка, зверніть увагу на розхід на цьому монстрі. Повний електропакет, електронне стоянкове гальмо, регульований педальний вузол. Це, в принципі, у всіх в них є. Задній ряд абсолютно без будь-яких зауважень. З безліччю карманчиків можна зробити ось так. Тут щось поставити погабаритніше. Ну, тобто це машина, в якій ваша фантазія може реалізуватися повністю. Купа зарядочок, це в нас віконце відкривається. Акустика, все гарненько. Технічно автомобіль повністю обслужений, нещодавно після ТО. Ну, в принципі, що від нього хотіти, в нього всього-навсього 20 тисяч кілометрів пробігу, друзі. Кого цікавить, приїхали, глянули і купили. Easy Auto, Новокостянтинівська, 8.